Слава Ісусу Христу! Отче, маю таке запитання. Чому в християнському богослужінні ми переважно поклоняємося Ісусу Христу, а не Богові Отцю? Як правильно зрозуміти, що це з погляду віровчення? Щиро вдячний за доступні роз'яснення. Слава навіки. Поклоняємося Богу Отцю і Сину, і Святому Духові. Бог Святий перебуває при Святій Троїці. Ісус Христос – це той, хто нам Бога об'явив. Христос, Син Божий, друга особа Божа, прийшов у світ і нам Бога об'явив. Филипе, хіба ти не знаєш, що і не віриш, що я в Отці, а Отець у мені? Як ти кажеш мені, покажи нам Отця, каже Ісус до Филипа. Як ти кажеш, покажи нам Отця? Ти хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець у мені? Каже Ісус, я і Отець одно. У перше послання, соборне послання Івана, 5 глава, 20 стих, написано: ми управдивім у Його Сині Ісусі Христі. Він правдивий Бог і життя вічне. Чуєте? Це, по-перше, одно єдине місце в Біблії, де сказано, що Ісус Христос правдивий Бог, прямо і конкретно. 1 Івана, 5 глава, 20 стих. Ми управдивім у Його Сині Ісусі Христі. Він правдивий Бог і життя вічне. Дітоньки, далі продовжується, дітоньки, бережіться ідолів, бережіться бовванів. Христос нам об'явив Бога Отця, і ми в Його Сині Ісусі Христі, Йому поклін, слава і честь. І пише апостол Павло до Филип'ян, і дав йому, до Колосян, і дав йому до Єфесян, і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоб всяке коліно на небі, на землі і під землею преклонилося перед іменем Його. Йому поклін. Бога людям неможливо видіти, на нього чи не ангельські не сміють дивитись. Це Бог перебуває в духовному світі, і людина, будучи одягнена в тіло, не може його пізнати. Не може.
Просто, ну, для людини це неможливо. Так? Не можна, наприклад, фотоапаратом сфотографувати весь спектр, скажімо, інфракрасного, червоного і спектру цього, що людина сприймає, і ультрафіолетового. Так? Ультрафіолетовий виходить за межі людського бачення і інфрачервоний. А між цими якраз ми бачимо. Тобто ми не можемо навіть у фізичному світі все бачити, все, що існує. Хвилі, радіохвилі ми не бачимо, а вони є. <clears throat> І рухаються. І так далі. І тому, коли ми говоримо про Бога, поки що не можемо його бачити, поки ми в тілі. І написано про Ісуса Христа. І вчинив Його мало що менше від ангелів, щоб претерпіти смерть, щоб відкупити тих, які були під законом. Тобто йдеться про Ісуса Христа, що коли Він одягнувся в тіло, це його сильно обмежило, і вчинив його мало що менше від ангелів, щоб претерпіти смерть. Людина в тілі, вона і смертна, тіло мусить їсти, спати. І коли Ісус Христос був в тілі, чуєте, що каже апостол Павло? І вчинив його мало що менше від ангелів, щоб претерпіти смерть. Тобто тіло обмежило його, але через це тіло Ісус нам об'явив про Бога. Бо якщо ми, будучи в тілі, схочемо побачити Бога, то в нас нічого не вийде. Просто ми його не побачимо фізично.